На народному оглядачі є стаття, яка відповідає цій програмі. Я собі думаю, кожній програмі, от, наприклад, програма «Новітній час», це те, що ми зараз спілкуємося. Програма «Від пращурів до нащадків» і інші програми. Вони мають свою статтю. От, наприклад, це стаття програми. Тут іде опис самої програми, що це таке. Є музика, яка відповідає програмі, духу програми, тобто це таке собі музичний логотип програми.
Угу.
І зображення програми, тобто це зображення, яке потім навіть буде розміщуватися на відеоматеріалі. Тобто це собі також таке собі, ну, графічний такий відповідник програми, опис повністю, як знайти, як підключитися, з ким як зв'язатися. В кожній програмі це буде інший опис, тому що, наприклад, там, якщо це від пращурів до нащадків, то це треба давати контакти Енея Харалужного і давати контакти Опанащука. Далі йде розклад ефірів. Людина відразу може зайти, вона, перш за все, вона може собі цю сторіночку вподобати, додати до закладок. Тут у нас є опція, ось додати до закладок. Розклад ефірів, от, наприклад, зараз на синім позначено те, яке зараз триває, саме актуальне. Сьогодні чи на днях оце вже зніметься, і, мабуть, сьогодні оце якби зніму, і ось тут буде синім, яскраво синім буде вже ось цей запис, тому що це буде наступний актуальний запис. А цей, коли буде опрацьований, він перетвориться в гіперпосилання. Попередні ефіри в нас ідуть гіперпосиланнями. Ми по них клацаємо і попадаємо на перегляд того чи іншого ефіру на YouTube. Дуже зручно. Тобто в одній статті можна переглянути відразу відео всіх ефірів. Тобто одна стаття, яка відповідає програмі, і от у нас ефіри, і дата. Оце от що це таке? Це посилання на статті на народному оглядачі, які ми, на базі яких ми сьогодні ведемо розмову, тобто якщо такі є. Тобто в даному варіанті, коли ми говорили про Галію, говорили про корпорацію «Третій Гетьманат», то оці от статті, вони є такими підготовчими. Тобто людина може подивитися, на основі яких статей, тобто приблизно яка тематика буде, якщо їй мало анонсу, назви. Вона може підготувати якісь запитання, і відразу вона прочитає, якщо їй щось буде незрозуміло, вона відразу на програмі може запитатися або просто сказати свою думку про це діло в прямому ефірі. От. І ось така от річ, розклад ефірів. Також на нього можна попасти отак от швиденько, якщо зайшли на програму, розклад ефірів. Все, актуальна інформація.
Зліва там є наші проекти, так?
Угу.
От ми сюди дамо посилання на цю статтю, що буде програма «Новітній час», як наш проект, і буде весь час іде посилання саме на цю статтю, тобто її легко можна буде знайти.
Ось вигляд каналу, це зрозуміло. Перехід на сайт, перехід на Facebook сторінку і на Twitter. Внизу що ми бачимо? Останнє завантаження. Можемо подивитися, що останнє завантажувалося. Оце от програма від пращурів до нащадків, одна з останніх випусків. От, і інші якби відео. Тут от стрілочка, ми можемо, от гортаємо, можемо дивитися, що останнє завантажувалося. І далі в нас тут у прямому ефірі зараз. Наразі в нас нічого з прямого ефіру на каналі немає, тому що в нас немає YouTube Live. Але якщо канал буде розвиватися, з часом ми будемо пускати ефір, відповідно, відразу на каналі, він буде, ну, якісно, технічно зроблений, буде все чудово. Але беремо нижче, списки відтворення. І отут у нас ідуть програми. Новітній час. Наразі два відео. Від пращурів до нащадків. Два відео. Музика золотої ери. 31 відео, всячина, здоров'я, політика, світогляд. Ми можемо нажати там відтворити все, ми попадаємо на той чи інший список. Попадаємо на список, бачимо перелік записів. Тому що люди буває, що плутаються. Ось, в прямому ефірі зараз. Новітній час. Клацаємо, попадаємо на ефір. Так от воно зараз виглядає.
Зараз нас небагато, але на етапі зерна багато людей не повинно бути. Важливо, щоб на первинному етапі формування зерна були люди якісні. І тоді воно все гарно відбудеться. Тому оздоровлюйся, роби те, що любиш, тримайся за своїх, і у нас все буде гарно. Всього найкраще, будьте здорові. Хай буде.